Активісти знову пікетують будівлю Державної прикордонної служби. Люди зі щитами та битами заблокували всі входи та виходи до приміщення Держприкордонслужби. З собою прихопили кілька десятків автомобільних шин, облили їх запальною сумішшю і пообіцяли підпалити, якщо до них не вийдуть керівники відомства. Це вже вдруге за останні кілька тижнів обурені майданівці зібралися під стінами Держприкордонслужби. Основні вимоги – звільнити з посади головного прикордонника Миколу Литвина, а також усіх працівників, які залишили українські рубежі відкритими і недбало виконують свою роботу. Крім цього, активісти вимагають надати прикордонникам нову амуніцію та техніку. Але під час мітингу між протестувальниками виникла суперечка, адже виявилося, що вимоги у всіх різні. До мітингарів вийшов заступник голови Держприкордонслужби і намагався їм щось пояснити. Однак майданівці не стали слухати посадовця, натомість намагалися потрапити всередину приміщення. Аби їх зупинити, охорона почала поливати особливо активних водою з пожежного брандспойту. Заспокоїти протестувальників спробував заступник начальника управління прикордонного контролю Олександр Жданенко. Але діалогу не вийшло. Активісти продовжували хаотично висувати вимоги.
Вибачте, будь ласка.
Дуже складна, дуже складна.
Вибачте, можна я трошки ближче прийду?
Нам потрібна ваша підтримка. Підтримка людей потрібна.
Кажіть, що потрібно.
Але воєнне положення – це не ми приймаємо рішення.
Пізніше до пікетувальників прийшов заступник міністра внутрішніх справ Микола Величкович та представник адміністрації президента Костянтин Кокарєв. Вони заявили, що всі вимоги передадуть президенту України Петру Порошенку. Але й після цього майданівці не розійшлися. Сказали, будуть стояти, доки до них не вийде голова Держприкордонслужби Микола Литвин.